Вітаю глядачів мого каналу. Дуже вибачаю, що я сьогодні так позненько тільки прийшла додому. Я думала, раніше вийде. Ну нічого. Нам важливо вечір, ніч і ранок. Це ті часи, коли вони кидають ті ракети. Зараз ми подивимося, бо я ж спати не зможу нормально. Буває таке, люди, буває. Сьогодні було багато роботи і я просто забігалась. Накопичилось дуже багато і тому, тому так. Нічого, зараз я все викладу, вам подивитеся, будете, будете знати, будете вже проінформовані. Інформація – це головне. Так, будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, від шістнадцятої, шістнадцятої двадцять, дванадцятого вересня, о, серпня, вибачаюсь, плюс двадцять чотири години до цього часу. Яка буде ситуація в місті Запоріжжя в цілому по ракетним ударам? Покажіть нам то, будь ласка. Спочатку ми дивимося росіян, їхні помисли. Це ресурси їхні, помисли, бачите, помисли е, такі, щоб, ну, це земля, вони хотять рицар, рицар Пентаклі, але він стоїть. Він такий, знаєте, став і стоїть, чекає. Ну, хай собі чекає. Це така карта, знаєте, моцна, тим паче рицарь. Але це не мечовий рицар. Ну, є в них та зброя, звісно, є. Куча тих залізяк. По їхнім ресурсам, це думки. По шансам та ресурсам, ну, вони себе почувають не дуже гарно, бо в них немає тої... Так, підожди. А ну.